І так, всім здоров'я. Зразу до діла. Кладу мультиметр на двісті вольт, змінний струм. І провіряю, чи йде з катушки генератора мені вольтаж на комутатор. Так, я відключив фішки від, ну, до продовження до комутатора. Та підключаю ось <clears throat> спочатку тут зблизька. Можна провірити ось тут, відключивши ось ці всі фішки від комутатора, але спочатку тут зблизька включаю двісті вольт та кручу стартером. Якщо на мультиметрі немає сорок вісімдесят вольт, тоді катушка в неробочому стані. Далі. У мене його і немає цього вольтажа. Далі можна провірити ще на спротив, сопротивлення стартер, той генератор. Включаю на режим измерения сопротивления, спротива. Також залишається тут на мінус. І тут же також плюс генератора. І як бачимо, у мене мультиметр нічого не показує. Значить, обрив обмотки мультиметра. Дальше провіряю датчик Холла. Датчик Холла, ось цей червоно-білий провід. В кожного по-різному це сопротивлення тут. Звісно, тут можна ще й поспорити, в кого як. От в когось сто шістдесят Ом, це нормальне сопротивлення. Ось в мене чотириста шістдесят. Кажуть, що цей датчик він вже негодний. Але в деяких людей в, із таким сопротивленням, спротивом датчик Холла ще працює.
І так, далі. Ну, нормальний спротив сто шістдесят Ом. Далі провіряю чорно-білий провід. Так, чорно-білий провід, він знаходиться також ось тут на мультиметрі біля чорно-червоного провіда з генератора. Вони всі йдуть сюди на комутатор. Також залишається цей мінусовий щуп з мультиметра на масі скутера, а червоний підключаю на чорно-біло-чорний. При виключеному зажиганні він у мене дзвониться. А при включеному зажиганні він дзвонитися не має. Так, включаю зажигання. Як бачимо, кнопка, не знаю, чи видно. Зараз виключу. От тепер включив зажигання. І ось цей провід дзвонитися не повинен. Іду! Він не дзвониться. Так що супер. І так, далі провіряю, чи приходить маса на комутатор. Засовую на зелений провід. Як бачимо, маса приходить. Тепер провіряю, чи йде з комутатора жовто.
Жовто-синій провід. Як бачимо, обрива нема. Так, ще можна провірити цей жовто-синій, чи приходить плюс на бабіну. Так, і від'єдную від маси скутера та приєдную ось на жовто-чорний провід, на цей жовто-чорний, я сказав жовто-синій, що йде до бабіни. Чи нема обрива? Як бачимо, спротив є, обрива нема. Далі можна провірити первичну та вторичну обмотки бабіни. Для цього переключаю на омі двісті ом та провіряю бабіну. Приблизно має бути чотири, один, від один і чотири, один і три до, до три. Тут в мене бабіна вроді ще добра. Вторичну обмотку переключаю на двадцять кілоом.
Ось це дві первічна обмотка, а ось це, о, ось це має бути три кілоома. Так і є три, чотири. Так, щось має мультиметр. А походу ця в мене бобіна не дзвониться. Вторична обмотка. Ось цю бобіну також треба замінити. Має бути три кілоома. Їх немає. Нічого не дзвониться. Взагалі. Також може бути комутатор. Так як в мене комутатор вже новий. Спочатку я на нього нарікав, того що в мене було напряження з то, що я з самого першу міряв з генератора, було сорок вольт. Але того напряження все одно мало і має бути вісімдесят вольт. І потрібно міняти генератор та бобіну. Ще що може бути? Ще може бути свічний ковпачок. Як бачимо, у мене його немає. Також чотири кілоома має приблизно бути на чотири і три кілоома на свічному ковпачкові.
Якщо важко заводиться, то буду ще заміряти компресію в моторі зараз. І так, зняв бронепровод та прозвонив саму катушку. Так як казав, має бути один із чимось від одного і трьох до двох кілоом, так і є, один і дев'ять. Значить, в мене катушка добра. Це первічна обмотка, втор-, вторична обмотка має бути на вторичній обмотці має бути три, три, три кілоома. Включаю на двадцять. Та втикаю на контакт бронепровода. Так, попасти. І так і є. три кілоома. Це нам говорить про те, що бобіна здорова, вона добра. Недобрий ось тільки бронепровод. Він в мене вже є новий. Десь тут. Зараз знайду. І, і так, надів новий бронепровод і зміряю вторичну обмотку. Ставлю на контакт в бронепроводі на контакт свічі. І як бачу, спротив є, так що все супер, все получилося. Бобіна робоча з бронепроводом. Буду підключати ось так, провірю, чи все працює потім.